Готую собі сніданок і мулічки. Це у нас тут фаршик, цибулька на салі і три яйця. Одне мулі, а два мені. Так, ну що, збираюсь снідати. Ви бачили, що я готувала. Яйця з фаршиком, з цибулькою, капуста квашена, кава і мулічка снідає, бачите, зі мною. Всім доброго ранку, 26 жовтня. Я сідаю снідати. Хочу вже дуже їсти. Зараз 9:40. Мулічка вже снідає, а я тільки збираюсь. Всім смачного сніданку, доброго ранку і гарного всім дня.
Мурчик, ой, ти такий худий, парсивий. Ну нічого. Вилюдніше сюди. Ой, молодець, ой, молодець. Да, букет, і тебе забрали, да? <laughs> І тебе забрали дуже, боже, боже. Ну, трошки посидиш прив'язаний. У нього є будка, хатка, дивіться яка. Он. Те. Живи не хочу. Сімейна ідилія, всі на місці, да? Ай, балбесики малі. Муркоти, чуєте?
Муркотуня. Хто тут муркотить коло мене, а? А де ж той хлопчик? Де ж наш Мурчик? А? Де? Прийшла до мене. Я лягла відпочити, вона до мене вискочила на кровать. Я їй там під стіл уже подушку поклала, подушечку маленьку. Вона там не хоче, вже сьогодні на кровать вискочила. Все в порядку. Милота. Да? Ой, вам добре удвох, да? Не скучно, тепло. <laughs> Ай. Накінець-то ви дочекались, да? Ну, добре, спіть. <laughs> Що? Без 15 три прийшла я на город. Ось у мене робота, бачите? Помідори, бадилля треба викидати туди за забор.
Так, 16:30. Упоралась я з цим шматочком, що собі запланувала. І назбирала ще відро помідор. Так, тепер у мене отут залишилось. Ой, ще на цілу неділю. А потім буду наймати і фрезерувати. Оце таке. Так, приготувала собі оце два яйця, салат з капусти кислої, чай зелений. Може, творожок ще поїм, не знаю. Чи буду, чи не буду, ще не знаю. По яйцю, ну, вони сидять і не хочуть. Ось. Ось один сидить, воно друга сидить. <laughs> Не голодні, ну, як захочуть, то будуть їсти. Мурчик, як джентльмен, сидить, да? Сидить, як джентльмен. А Мурочка їсть. А ти сидиш, да? Ну нічого, сиди, ти не голодний. Посидь, постолозуй. Я вже покупалась. 17 година, все. Заморилася дуже. Зараз повечеряю та й буду лягати. Поставлю вам відео. Двері відкриті, бо в мене котики ходять туди-сюди. Може, в туалет хто захоче, нехай поки. Поки вони привикнуть, будуть в хаті, а потім вже будемо на вулицю трохи виходити. Бо я не люблю, коли у хаті це тваринки. Ну, нічого. Ой, потім, може, мишей будуть ловити у нас там по сараях кругом бігать. Все, я дуже заморилася. Ну що, давайте, дівчатка. Бажаю всім тихої мирної ночі. Дякую, що ви мене дивитесь, що пишете мені коментарі, що витрачаєте свій час на мене, підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Я не знаю, чи завтра буду знімати, чи ні. Побачу, не обіцяю. Завтра хочу зробити виходний. Ну, це так. Нічого не обіцяю. Чи буду, чи не буду, не знаю. Давайте.